Чи мудачка я за те, що сказала нареченому, що скасую заручини, якщо він не припинить спілкування з моїм батьком через ситуацію з моїм колишнім? Оригінальний пост 19 грудня 2025 року. Мені 27 років, і в мене складні стосунки з моїм батьком, йому 55. Він не був поганим батьком, але був жахливим чоловіком для моєї матері. Я виросла постійно, бачачи маму, яка плакала через його зради. Він зраджував, вона злилася, він жартував, щоб розрядити ситуацію. Це ще більше злило мою маму, але за кілька днів вони знову мирилися. Єбать, це що таке? В смислі, можна просто прикол загнать, анекдот отравануть і все, і про зраду можна забути. Ніхуя, це удобно. <laughs> Це дуже удобно, на самом деле. Прикол. А потім вона знову ловила його на зраді. Я ненавиділа батька за це і частково маму за те, що терпіла. Після коледжу я повернулася жити до батьків, поки вирішувала фінанси. Я познайомилася з хлопцем, який мені дуже сподобався. Він часто приходив до нашого дому і швидко зблизився з моїм батьком. Вони постійно разом проводили час, їздили на риболовлю та кемпінг. Я думала, що це мило, поки випадково не почула розмову. Я думаю, розмова була така, що, ну, вся проблема з бившим в тому, що бивший послухав батю і почав, може, ізміняти, чи може думав ізміняти, тому що батя прав, блядь, твій батя розумний мужик. Тепер вона не хоче, щоб її нинішній спілкувався з батькою, тому що, блядь, ну, теж може ізміняти, а нахуй їй таке надо. Щас узнаємо. За тієї розмови я зрозуміла, що їхні поїздки були не лише про риболовство, вони разом підбирали жінок. Мій батько фактично заохочував мого хлопця зраджувати мені і радив робити це обережно. Вони заперечували, але я не повірила. Я одразу порвала з ним. Мої стосунки з батьком стали ще гіршими. Через кілька місяців я з'їхала і майже не приїжджала. Моя квартира була за 20 хвилин, але я приїжджала лише через маму. Через деякий час я познайомилася з теперішнім нареченим. Йому 26, і ми зустрічалися 1,5 року, перш ніж він зробив пропозицію. Я познайомила його з батьками, і він знав історію з моїм колишнім. Він знав, чому мої стосунки з батьком напружені. Ми заручилися місяць тому, перед Днем подяки. Коли я сказала мамі, вона благала нас приїхати на свята. Вона говорила, що ми дуже віддалилися, і мій наречений переконав мене Погодитися. Першого вечора після вечері батько запросив нареченого на ганок пити пиво і поговорити. Ми з мамою приєдналися, розмова була про футбол. Через годину мені захотілося спати, мама вже пішла. Я сказала нареченому, він відповів, що прийде пізніше. Мені було дуже некомфортно залишати їх наодинці, але я не хотіла виглядати контролюючою. Оцей момент, що вона боїться ставити свого нареченого своїм батьком, тому що батько може внушити йому зраджувати. Як можна внушити зраджувати? Якщо ти така людина, ти будеш зраджувати. Не можна внушити комусь зраджувати. Хіба можна? Наоборот, надо оставлять його, блядь, з батьком. Надо проверку устраивать, чи він пройде цей бар'єр, блядь, у виді батька. Потому що, якщо він, ну, захоче зраджувати, отлично, значить цього нахуй сразу, блядь, з лодки. Следующий, блядь. Це, кстати, непоганий фільтр в натурі, батя. Нормальний фільтр. А вона боїться, тому що що? Він може здатися, він може дати слабину і дати комусь на клик. <laughs> Бля. Ну, типа, йоу. Наоборот, надо, блядь, оставайся, попизди. І там десь жучка поставить, десь, блядь, мікрофончика. Він випадково розбудив мене вночі, коли прийшов у кімнату. Я спитала, чому так пізно і про що вони говорили. Він відповів про футбол, звісно. Я не стала продовжувати розмову. Увесь вікенд вони постійно проводили час разом. Він допомагав батькові, їздив з ним у справах. Коли я сказала, що мені це не подобається, він відповів, що просто ввічливий. Учора він, між іншим, сказав, що їде в кемпінг з другом. Я запідозрила щось, бо він ухилявся від відповіді, з ким саме. Після тиску він зізнався, що їде з моїм батьком. Виявилось, після Дня подяки вони постійно спілкувалися. Вони навіть ходили разом на футбол, без мене. Батько сказав, що я зроблю з цього проблему. Я вибухнула і сказала абсолютно ні. Я нагадала йому, що сталося з моїм колишнім. Він сказав, що я параноїк, і батько нічого поганого не робив. Сказав, що батько не змушував мого колишнього зраджувати, і я не маю тримати образу вічно. Це дуже боляче, як і те, що він відмовився скасувати поїздку. Тоді я сказала, що він має вибір: або він припиняє спілкування з моїм батьком, або я скасовую заручини. Він розлютився і сказав, що я намагаюся його контролювати. Сказав, що якщо я думаю, що батько може на нього вплинути, то я йому не довіряю. Вот, от про це я говорив, це правда. Виглядає так, ніби вона не довіряє. Ну, в неї був поганий опит, да, вона бачила все це говно все дитинство, як батя зраджував, потім її бивши. Ну, понятно, вона не довіряє, але теж як починати стосунки з людиною, якщо ти не можеш довіряти? Ну, блядь, в неї травма жорстка. Вона тепер, блядь, реально не буде нікому довіряти, чи що? З того часу він холодний, і ми майже не спілкуємося. Я не хочу бути жінкою, яка контролює чоловіка, але я з самого початку чітко окреслила межу щодо мого батька, і він про це знав. То чи я мудачка за такий ультиматум?
Блін, чесно, не знаю, чи вона мудачка. Її понять, типа, можна, но і з другої сторони, блядь, він може зрадити чи що? Тому що з батя їде. Що в нього своєї голови на плечах нема? Якщо він зрадить, ну то все. Буде больно, конечно, но, блядь, -1 хоча б знатимеш. Це йде нахуй, все. Чепуха, блядь. Отсипався. Я кажу, батя — це природний фільтр, блядь. Чи вона мудачка? Чесно, складне питання взагалі. Я її понімаю, но і з другої сторони, і він же теж не безголовий, блядь, дятел. У нього є якісь мозги, якась голова, якщо він її любить, якщо він хоче з нею одружитися, і дітей, блядь, і всю жизнь разом, то хіба батя може заставити його зрадити? Не знаю, коротше, ладно. Чи вона мудачка? Немає, блядь. Я сказав би так, обидва мудаки. Тому що він, знаючи її оцю таку щепетільність в цьому питанні, все-таки порушує це обіцянку, да? Він же там обіцяв полюбе, що не буде ніякої цієї хуйні робити. А навіть якщо не обіцяв, то ну просто міг би не робити, тому що, розумієш, у неї є такі загони, бзіки, і не безпричинно. А вона теж, как би, не довіряє постійно, тому що батя може спровокувати зраду. Ну це теж странно. Якщо спровокував, значить так він тебе любив, блядь. Ну все. Не знаю. Коротше, обидва мудаки, отак. Оновлення. 22 грудня 2025 року. Через 3 дні. Дякую всім, хто прокоментував мій перший пост. Я прочитала кожен коментар, але не змогла відповісти. Було відчуття, що ви озвучили те, що я і так знала всередині. Я не розійшлась з нареченим одразу, так жалюгідно. Ми були разом майже 2 роки, і серйозних сварок у нас не було. Я хотіла почекати і побачити, чи він зрозуміє мою позицію, і чи сам вирішить припинити контакт з моїм батьком. Але через 2 дні він все ще ігнорував мене, хоч я намагалась поговорити. Я не згадала в першому пості, що він казав. У поїздці буде не лише батько, а й його друг, тож хвилюватися не треба. Але це взагалі не суть. Мій ілюзорний спокій розбився, коли прийшло повідомлення на його телефон. Він був у душі. Повідомлення було від мого батька. Вона вже здалася? Тоді я зрозуміла все. Мій наречений ігнорував мене, щоб я зламалась. Він не збирався скасовувати поїздку з моїм батьком. У мені щось зламалось, але це була не злість. Я зняла обручку і поклала її на тумбочку. Коли він вийшов із душу, я спокійно сказала, йому потрібно виїхати з моєї квартири до кінця тижня. Він знову сказав, що я поводжусь нераціонально, що я стаю контролюючою жінкою. Я відповіла, що не хочу контролювати його життя. Саме тому я прошу його піти. Так він зможе дружити з ким завгодно. Але я не зможу бути з людиною, яка не поважає мої межі і не бачить проблеми у спілкуванні з тим, хто так мене травмував. Він різко змінив тон і сказав, він скасує поїздку і припинить спілкування з моїм батьком, якщо це мене зробить щасливою.
Він не хотів, щоб я його покидала. Я зізнаюся, на секунду я вагалась, але змогла встояти і сказала, що більше не хочу бути з ним. Після цього я поїхала до батьків. Там мій спокій зник повністю. Я висловила батькові все, що думаю про його зради і зруйновані стосунки. Я не чекала каяття, і, звісно, його не було. Усі, хто писав, що він це робить, щоб довести свою правоту, були праві. Батько сказав, якщо я думаю, що знайду чоловіка, який буде вірний все життя, то я живу в ілюзії. Він сказав, що чоловіки створені хотіти різноманіття. Це я очікувала почути, але мене зламало інше. Моя мама погодилась з ним. Вона сказала, що ідеальних чоловіків не існує, що всі зраджують, але головне, до кого він повертається додому. Йоп твою мать, я, сука, це читаю, і в мене перед глазами «Кохання на виживання», блядь, серія про подругу, яка зустрічається з типом, який, сука, її зраджує, але вертається додому, і вона її повністю це устраює. Типа устраює. Хто не розуміє, про який випуск, ось. Це не реклама, це просто я, блядь, дивився, я просто ахуєвав весь випуск. Мене найбільше поражало, коли в кінці на провірки, єбать, сука, я до сих пор не можу. Хто не дивився цей випуск, далі буде спойлер, акуратно. Коли Кент зайнявся сексом з дівчиною в масажному салоні, а ця, коли над цим наблюдала все, і вона каже, да, це нормально. Типа, ну, його дівчина, все, він сидить, ось вона, і вона це все бачить, каже, ну да, це все нормально, все нормально. У нас все устраює, все нормально. Но коли дійшло до того, що він, після того, як з нею потрахався, він з нею поцілувався, вона така, ти що, сука, чо ти її цілуєш? От чо ти її цілуєш, блядь, обняв ще, ну піздець. О. Єбать.
Якщо буде реально бажання. Дякую за все.
Якого біса ти її обіймаєш і цілуєш в щічку? Добре, там ти виправдався. Ти хотів себе збудити, тут навіщо ти це робиш? Вдягнув труси, домой ко мне. Давайте далі. Що він там ще раз возле дверей поцілував, так там було.
Якщо буде бажання зустрітися, то, ну, реально ми можемо зустрітися. Я буду така рада. Ну, дякую.
Стас, ти гониш?
Гониш, не гониш, що ти ореш?
Тому що це вже другий раз. Алло.
Вона реально обіжається, що він емоційно якось прив'язується, а те, що він займається з ним чих-пих, то похуй. З нею, точніше, да. Вау! А це я читаю, мене прям перед глазами ця хуйня стоїть. І як у мамки оцей стокгольмський синдром розвився, вона просто піздець. Всю жизнь жила в цьому, вона така вже бачить, да, це нормально, стопудов, всі мужики такі. Вони трахаються, натрахаються, як собаки набігаються, блядь, і приходять додому. Нормально.
Всі такі, доця, всі такі. Это пиздец, конечно, коли твої родаки кажуть, що це нормально, хай твій жених трахається з усіма підряд. Єбать, це дуже сумно. Це дуже-дуже сумно. Вау. Ладно. Я завжди частково ображалась на маму за терпіння, але ніколи не відчувала до неї огиди. До цього моменту. Я спокійно сказала, що це неправда. Вона може примиритися з життям і з покидьком, але я знаю, я заслуговую кращого. Я сказала батькові, що мені байдуже, чи він мене викреслить із життя. Я не хочу мати з ним нічого спільного. Я сказала мамі, що люблю її, але доки вона не набере сміливості та самоповаги і не піде від нього, я теж не хочу з нею контакту. Після цього я поїхала до найкращої подруги і розпалася на шматки. Вибачте, якщо текст уривчастий. Я втратила двох людей, яких дуже любила. Мені боляче, але я знаю, вперше я поставила себе на перше місце після всього, що терпіла роками. Як і багато хто, моя подруга порадила терапію. Я обов'язково займусь цим. Постскриптум. Юридично я повинна дати колишньому нареченому місяць на виселення, але я не впевнена, що витримаю це. Сподіваюся, він піде протягом тижня. Поки що я живу у подруги. Дякую всім за підтримку. Мені дуже погано, але ваші слова хоч трохи полегшують біль. Шо-шо, но от мамки я такої хуйні вообще не ожидав. Вона, типа, реально прям дуже сильно ну, привикла, притерла і вважає це нормальним. Але, ну, це не нормально, хоча, опять же, як показує цей самий «Кохання на виживання», є різні сім'ї. І по-разному, не знаю, блядь, людей устраюють різні вещи, різні правила в сім'ях, я не знаю, різні устої. Бля, для когось це ненормально, як для мене, а для когось це вполне себе, дай Боже. Я не із этих. Мені не дай Боже. Мені це не подобається, я таке, блядь, вообще не одобряю. Хуй знає. Це дуже малий процент, 0,01% всього населення на планеті. Мається на увазі чоловіки, може, і хотіли б, блядь, так багато чоловіків хотіли б так жити, зраджувати і вертатися додому. Але пари, де прям обоє згодні з цим, дуже мало. Дуже мало. Це прям, блядь, дуже мало, <laughs> дуже. Якщо у вас або у ваших знайомих подібні ситуації, подібні історії, подібні відносини, напишіть, будь ласка, свої історії в телеграм-канал, який я ось залишаю вам QR-код, а в описі під відео ви знайдете посилання на цей телеграм, і ви можете туди написати свої історії. Буде цікаво почитати. А на даний момент я хочу з вами, навірно, попрощатися. Сьогодні така коротенька історія, від цього вона не стає менш цікавою. Доволі таки цікава, хоч і коротка історія. Блін, жалко її, звісно.
Піздець, родаки отвернулися. Мамка, блядь, ну прикиньте, вона всю жизнь в цій хуйні жила, і вона стільки вона вже не бачить іншого нічого, що просто, ну, да, що ти хотіла? Так всі. Не всі, блядь, не всі. Ладно. Дякую вам за те, що подивились цю історію. Якщо вона вам сподобалась або навіть не сподобалась, просто для моєї підтримки душевної, поставте мені, будь ласка, лайк під це відео. Обов'язково потеребоньте колокольці, щоб не пропускати наступні відосики. Також переходьте в опис під відео, там ви знайдете посилання на джерела для підтримки. Якщо ви маєте бажання мене підтримати фінансово, будь ласка, це дуже круто, мені це подобається, це завжди вітається. Також там ви знайдете інстаграмушку мою, якщо маєте бажання, підписуйтесь, будемо з вами дружити. І звичайно ж, в описі під відео є посилання на Mindly, онлайн-платформа, де ви можете знайти свого психолога. А з промокодом «Balachki» ви отримаєте 10% знижки на перший сеанс. Товариші, дерзайте! Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Дякую всім, хто пролайкав, прокоментував. Дякую спонсорам дуже велике. Ви всі великі молодчинки, за те, що підтримуєте. Я вам дуже вдячний. Продовжуйте в тому ж дусі. А остальні користувачі, будь ласка, приєднуйтесь і будете бачити відео раніше за всіх. Всіх люблю, всіх обняв, всіх поцьомав. Побачимось через день. Па-па.